Вчергове у Мукачеві зустрічали іноземного посла із делегацією, в складі якої представники і радники бізнесових структур. Цього разу були гості із Фінляндії. Говорили про привабливість Мукачева для інвестицій фінських компаній.
Сегодня у нас в делегации, бизнес-делегации представлены в основном компании, которые работают в сфере инфраструктуры. Я думаю, это хороший тоже сигнал, потому что это компании, которые имеют очень хорошие контакты среди финского бизнеса, скандинавского бизнеса, и, знакомясь с конкретной ситуацией на местах, мы можем потом эту информацию передавать, и, возможно, в результате этой поездки у вас появятся новые инвесторы из Финляндии и Скандинавии.
Міський голова розповів гостям про компанії із іноземними інвестиціями, які впродовж багатьох років успішно працюють у місті, що новим інвесторам тут будуть раді. Зі свого боку, фінський бізнес також зацікавлений в Закарпатті і, зокрема, в Мукачеві для розгортання інвестиційних проєктів.
Мы всегда принимаем участие в таких поездках, потому что это позволяет нам узнать текущую ситуацию в регионе, а также планы региона и ближайшие, и долгосрочные на будущее и в культуре, и в бизнесе, для того, чтобы у нас сложилось впечатление об этом регионе, и мы могли в общении со своими клиентами давать какие-то сравнительные характеристики по отдельным регионам, по территориям, для того, чтобы они могли уже принимать какие-то осознанные решения.
Європейські бізнесмени довго прицінюються до України, перш ніж розпочати тут справу, і вважають її нестабільною для бізнесу. Проте підписання угоди про зону вільної торгівлі між Україною і ЄС відкриє широкий шлях для інвесторів, переконана посол Фінляндії Арія Макконен.
And now there is still some work to be done, and it has to be done quickly.
Ще багато чого потрібно зробити, аби угода про асоціацію була підписана. Ми сподіваємося, що до осені, до саміту у Вільнюсі ці кроки Україна зробить.
So I hope that political forces get their act together and find consensus on things that have to be solved before the Vilnius summit in November.
Влада України має прикласти максимум зусиль для цього. Угода про зону вільної торгівлі, яка є частиною угоди про асоціацію, має зобов'язуючий характер, і після підписання її потрібно виконувати.
So now the Commission has done its work and the technical recommendation, and now, of course, in the autumn we are getting the member states.
У підписанні угоди про асоціацію я бачу лише позитив для України. Інвестор почуватиме себе захищеним. А чим більше прийде інвесторів, тим більше буде створено робочих місць.
На завершення зустрічі мукачівський міський голова і посол Фінляндії обмінялись традиційними сувенірами і вирушили на екскурсію містом.